Один із членів поліцейського екіпажу "Білий Янгол" Павло Дяченко на зв'язку з нашою студією. Пане Павле, вітаємо! Слава Україні!
Вітаю, студія. Героям слава!
Як це воно виглядає зараз, от місто вашими очима? Ми ще минулого тижня чули, що вже навіть останнього магазина вже немає. Як виглядає місто от ці дні?
Ну, це дійсно пекло. Ви правильно кажете, там взагалі там жутко. Місто постійно, постійно під обстрілами. Причому обстріли не тільки ракетні, авіабомби, артилерія, РСЗВ, ну все, що можна, вони кидають на це місце. Місто, ну, горять, палають будинки, багатоповерхові, приватні. Ну, взагалі там люди не те, що там виживають, а вони просто в ужасі там. Що стосується нашої діяльності, то евакуаційний екіпаж працює постійно. Поліцейські евакуюють людей. Цивільні розуміють, що в таких умовах жити та виживати неможливо, звертаються до правоохоронців, і евакуація з Авдіївки, з населених пунктів поруч, триває майже щодня.
Ну, вже від вас не ховаються, вже не треба їх, як то кажуть, вишукувати. І ми просто офіційно знали, що було 1500, потім помаленьку почали евакуюватися. Зараз скільки людей ще готові виїхати із Авдіївки?
Ну, десь приблизно 1300, ну, це такі умовні, да?
За вашими підрахунками.
Да, умовні цифри, але люди виїжджають, ну, ми знаємо, що ми бачимо власними очима, що там, ну, просто нереально, жити нереально.
Угу.
Пане Павле, люди, попри те, що, так як ви кажете, жити нереально, ми навіть не можемо собі того уявити, але майже 10 років з Авдіївки люди не хотіли виїжджати. І лише зараз час від часу вдається когось вивезти, евакуювати. Остання історія про те, як вдалося евакуювати, вивезти літню пару, але самі вони не захотіли їхати. Усіх своїх домашніх улюбленців, їх аж 11, забрали із собою. Про цю операцію, не побоюсь цього слова. Розкажіть, будь ласка, як це виглядало, які аргументи?
11 тварин?
Так.
Так. Так, ви знаєте, в цій ситуації, ну неможливо, якщо люди хочуть виїхати, у них є бажання, але ну, це неодноразово наші екіпажі з таким стикались. Коли поліцейські приїжджають, люди кажуть, да, ось ми все, ми готові, ми зібрані, але з такими аж болем таким в очах кажуть, а як же ж бути з тваринами? І вони всі чомусь думають, що ми забираємо, ну, вивозимо, допомагаємо тільки людям. Але це не так. Ну як це можна полишити кішку, собачку, да навіть в тій ситуації, коли їх, да, 11. Ну і що тут такого? Забрали, вони ж живі, вони хочуть жити теж. І коли ти людям кажеш, та це взагалі без питань, ну давайте, ну та хоч на голові ця кішка поїде, але поїхали всі разом. І вони тоді такі, ну все, гаразд, круто, поїхали, поїхали і виїжджають. Да, забираємо, вивозимо разом з тваринами. Ну, вони ж теж частина родини. Люди з ними жили багато років, і вони до них відносяться як для членів родини. У мене у самого є собака. Зараз там кішка, яка приблудилась, живе зі мною. І, ну, я не знаю. Ось нещодавно теж була ситуація з Авдіївки. Волонтери зорганізувались, наші поліцейські Білого Янголу приймали участь, евакуювали двох коней. Ну їх не можна полишити там. Ну, вони просто загинуть.
Ні, це зрозуміло, просто наскільки важко вивозити тварин.
І
Я пам'ятаю, як тих коней здичавілих ловили і виводили. Та? Я ось зараз дивлюся на кадри, які у нас з Авдіївки, слухаю вашу розповідь і хочу зрозуміти, а ну, в місті нічого немає, люди старші, той останній магазин вже розбили. Як вони взагалом, в принципі, харчі, вода, ви їм привозите, вони десь йдуть до якихось центрів, не знаю, гуманітарної допомоги. Як загалом в них день в день виглядає?
харчі є, вода є, поліцейські постійно привозять, ну саме таке головне, да, це хліб.
Угу.
От буквально вчора розвезли біля тисячі одиниць хлібу. І так відбувається, ну, майже щодня. У людей є чим харчуватись, але, ну, харчі – це не основна така проблема.
Угу.
Тобто саме головне – це те, що, ну, така величезна кількість обстрілів, і вони, ну то, що там буває там якісь там перерви, вони тривають, ну, майже постійно. І, ну, навіть попри те, що є чим харчуватись, ну так, да, ми розуміємо, що це проблема, Тому що це не просто так, що ти пішов там, прогулявся, десь щось купив, але у людей є запаси, проблематика з водою, ну, але все одно вона є. І ось, ну, в таких умовах живуть люди.
Пане Павле, а що скажіть, будь ласка, таку річ, після таких вдалих, успішних евакуацій, чи не збільшується запит на те, щоб людей вивезли? Та, наприклад, є зв'язок.
Ну, сусіди сусіду сказали.
Та, сусіди сусідам передали, нас вивезли, тут краще, тут спокійніше, тут безпечніше, ми справді маємо де жити. От чи є це таке сарафанне радіо, яке працює від сусіда до сусіда, і чи потім маєте більше запитів?
От ви правильно кажете, це працює, тому що, ну, зв'язку немає, але працює це сарафанне радіо. Люди між собою спілкуються, вже отримують інформацію. Навіть в тих ситуаціях, коли там поліцейські привозять харчі, там або хліб, або продуктові набори, люди вже знають, де, куди піти, знають, як можна виїхати, звертаються, передають через сусідів. Тобто буває таке, що там поліцейські приїжджають, а їм люди кажуть, що ми не виїжджаємо, але от ті казали, щоб ви до них приїхали. І отак от, так воно і відбувається, що від одного до іншого надходить інформація про можливість евакуації. Дуже, дуже часто зараз телефонують родичі людей, які мешкають в Авдіївці. Телефонують поліцейські, там, ну, за згодою людей, там записують або відеозвернення цих родичів, або аудіо, і показують містянам, ну, там, або транслюють відео, або там включають на аудіозапис, і люди кажуть, що, де, куди, де їх приймуть, ну, самі ж родичі.
Угу. У нас буквально півтора хвилинки залишається, пане Павле. Просто ми от з Оксаною маємо профдеформацію. Ми кожних там 5 хвилин оновлюємо всім канали офіційного зв'язку для того, щоб дізнатися, що трапилося. А як люди от зараз і в тих селах біля Авдіївки, і в Авдіївці взагалі інформацію отримують? Тільки телефоном?
Ну, телефоном працює радіо, якщо є можливість.
А, радіо є.
Да, радіо є, радіо є. І, ну, більш за все, напевно, спілкування між собою. Тобто, от як я і спочатку казав, що Спілкуються, тісно спілкуються. Люди зорганізувались такі невеличкі групи, і навіть отримання гуманітарної допомоги проходить по локаціях. Ми не збираємо, це просто нереально і неможливо, враховуючи безпекову складову, щоб зібрати там велику кількість людей і щось їм роздавати.
Угу.
Але це такі невеличкі локації, куди поліцейські заїжджають, люди місцеві все це знають, і вже потім там або хтось старший знаходиться, який отримує, потім роздає, або, ну, отакі моменти.
Зрозуміло, зорганізувалися. Та, пане Павле, дякую вам за вашу працю. Павло Дяченко, один із членів поліцейського екіпажу "Білий Янгол", про ситуацію в Авдіївці.